Артем Олександрович, добрий день.
Добре.
Давайте з вами познайомимось. Мене звати Анастасія Русланіна, я юрист компанії «Правова позиція». З отриманої інформації я зрозуміла, що ви співпрацювали з нашою компанією відносно вирішення вашого питання. Тому ми б хотіли задати вам декілька запитань, щоб зрозуміти взагалі всю пророблену роботу і підсумки підвести. Скажіть, будь ласка, як ви знайшли нас і чому вирішили співпрацювати саме з нашою юридичною компанією?
Я шукав якусь інформацію по своєму ділу. І тут же ж попалась реклама.
В соцмережах?
Да, в соцмережах. Там, ні, не в соцмережах, в Гуглі.
В Гуглі.
В Гуглі, да.
Мабуть, на наш сайт натрапили.
І там військові, адвокати, всякі дядьки серйозні формі такі, а у вас більш-менш такий сайт був нормальний. Ну, не знаю, клацнув телефончик.
Так і знайшли, зрозуміло. Я так розумію, ви заключили договір з нашим адвокатом, який супроводжував вас в телефонному режимі. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що саме відбулося і як вам допомогли наші юристи та адвокати?
Ну, по-перше, це воно більш морально підтримує. Бо нема такої розгубленості немає. Ти таки знаєш, що за тобою стоять люди, ти можеш подзвонити, так, і тобі підскажуть щось.
Впевнений, що
Тому що я бачу, як хлопці йдуть всі, ну, як поводяться це в військкоматах, то всі якісь, ну, ніхто нічого не знає, що робити, по-перше. Безграмотність повна у нас насчет цього. А тут тобі людина ну, якісь питання, хоп, позвонив раз, і тобі відповіли, що мені робити, що мені казати, не казати, що мені можна підписувати, що мені не можна підписувати. Там, особливо там, коли касається штрафів всіляких. Я навіть не знав, оказується, можна деякі штрафи не платити.
Вас адвокат проконсультував повністю детально.
Ну так, да.
Я так зрозуміла, вам було також підготовлено заяву про долучення медичних документів у зв'язку зі станом вашого здоров'я, так?
Да.
Що також повпливало на вирішення вашої ситуації.
Ну, я не знаю, але вона там прийшла. І ще дуже зручно це Укрпошта там.
Цінним листом з описом відкладення.
Да, там прийшла смс-очка, що вони отримали, отримали цього листа, перелік документів, яких там був. Ну і я не знаю, мабуть, там взагалі такі люди більш-менш вічливі, не було ніяких в мене ексцесів, нормально, все як положено.
Скажіть, будь ласка, а скільки часу зайняло саме вирішення вашого питання?
Часу скільки?
Та за день.
За день все вирішилося.
Да, те, що я там, ну, неділю бувало таке ходив.
Одразу зателефонували і, в принципі, питання було вирішено.
Да.
Адвокат вчасно підняв слухавку і було вирішено ваше питання.
Так би мені прийшлось би їхати десь там у когось питати, додому їхати, потім другий раз їхати, в черзі стоять. А так я раз по телефону хоп, це все вияснив. І пішов в один кабінет, в інший. Ну, швидко, швидше вийшло, звісно.
Дуже дякуємо вам, що ви поділилися вашою ситуацією з нашими підписниками. Думаю, це буде з нагодою для інших учасників нашого блогу. Скажіть, будь ласка, чи потрібно вам ще співпрацювати з нашою компанією, чи є якісь у вас нагальні питання, які ви б хотіли ще вирішити наразі?
Ну так, звісно, в мене ж там далі продовжується це все.
Тобто продовжується все проводити.
Да. Я не згоден з висновком, який мені зробили.
Тобто будете оскаржувати висновок ВЛК.
Да. По-перше, всі знають прекрасно, що це все у нас саме ВЛК, воно дуже швидко. Людина не встигає нічого, не підготувати документи не встигає нічого. Це саме головне. А тут воно більш-менш виходить.
Так, ви підготовлені, озброєні, можна сказати.
Да, я вже підготовлений, вже знаю, що там, що треба, до якого лікаря піти, який документ треба, які печатки. Ну, це все в телефонному режимі. Якщо ти щось не знаєш, дзвониш і все, і тобі підказують.
Скажіть, будь ласка, в цілому, чи задоволені ви результатом, який ви маєте на даний момент, і чи маєте бажання взагалі продовжувати співпрацю саме з тими юристами і адвокатами, які у нас є?
Ну, я ж кажу, що мені треба продовжувати. Звичайній людині, яка не розбирається в цьому, це нереально взагалі. Це ціла наука, там, як відкриваєш, там це поправки, поправка на поправку, на ссылки на якісь закони. Це треба в цьому розбиратися.
А коли вже вам пояснює адвокат, то це вже чітко, зрозуміло, по поличкам розкладено.
Ну так, так. Ми ж коли нам треба якась послуга, ми ж йдемо до спеціаліста. Так же. Ми ж самі себе не постригаємо.
Звичайно, дуже гарна аналогія. Дуже раді були з вами співпрацювати. Дякуємо вам за ваш відгук. Тому бережіть себе і дякуємо вам за звернення до нашої компанії.
Дякую.